Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з третього по дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося уважно, які картинки для вас співпали. Лебідь – це романтичні почуття. Далі покровительство вищих сил, а також якісь таємниці. Маємо сподівання, що ніякі таємниці вам нічим не зашкодять, тому що ви під покровительством вищих сил. Саме в романтичних почуттях, саме зараз. Та начебто все. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо далі.
Другий розклад для знаку Стрілець. Хочу сказати, друзі, українці, котрим цікаво, що далі нас очікує, у мене на каналі є новий розклад для України на друге півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Перший з вами ми робили розклад тридцять першого грудня двадцять третього року на новий рік, на весь рік. А саме цей розклад зараз я зробила на друге півріччя, наступні сім місяців, котрі нас очікують попереду. Запрошую. А у нас з вами другий розклад для стрільців. Дивимось уважно, що вас очікує на середині тижня. Закриття на замок – це завершення якоїсь ситуації, котру ви, можливо, давно хотіли завершити, або так складалось за обставинами, що ви її змогли завершити саме зараз. Ось тут, наприклад, таємниці, планета Місяць, а також це може бути якась ситуація з дітьми. Це планета батьківства, саме тому можуть тут бути якісь або таємниці, або якісь з дітьми ситуації. Далі прямуємо ось цей замок, і він каже про те, що ця ситуація завершиться. Далі, ось тут далека дорога або новий проєкт. Можливо, це ви вирушите на відпочинок з усією родиною, а також з дітьми. Ось тут якір, це якір, це зупинка якогось процесу або невеличке Гальмування. Тобто процес буде йти не так швидко, а трохи більш пригальмує. Ось тут сумна новина, розбите серце, точніше, розбите серце. Це також вас може стосуватися або не стосуватися, але ви це перехвилюєтесь за якусь подію. А ми прямуємо далі, подивитися на завершення тижня. Ось тут якор – це або стабільність, або гальмування ваших процесів, призупинення. А у нас з вами третій розклад для стрільців. Лист або документ, котрий ви отримаєте наприкінці тижня. Він вам може пришвидшити якісь події за картою долі. Цей лист може для вас бути дуже важливим. Знову ж таки, планета Місяць. Звертайте на це увагу. Вирішення якихось ваших таємних завдань або того, що може стосуватися дітей. Наприклад, завершення учбового процесу та й таке інше. Ось це за картою долі швидкі події після отримання якогось документу. І ці події можуть бути пов'язані або якась таємниця, або вирішення питання з дітьми.
Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимося для стрільців. Застереження, восьмірочка мечів та порада, семірочка пентаклів. Друзі, застереження восьмірка мечів. Воно каже про те, що з якоїсь причини може захитатися ваше здоров'я. Ось тут показана хвороба. І намагайтесь свою, своє життя так планувати, щоб ви не перевтомлювались і з будь-якої причини не виникла ніяка хвороба, ніяке послаблення вашого здоров'я. Воно може бути, або ви щось, наприклад, перехвилювались за якусь інформацію, і це на вас так сильно вплинуло. Це застереження. А порада, друзі, це семірочка пентаклів. Вона каже про те, що зовсім скоро ви отримаєте важний для вас результат. Це може стосуватися ваших якихось справ, котрі ви давно вже зробили, але не було результату. Можливо, ось цей лист, котрий іде за картою долі, він і буде ваш результат. І вам треба його спочатку дочекатися, а тільки потім робити якісь далі подальші якісь плани. І не хвилюватися за те, що він, наприклад, довго не може надійти до вас, що ви його ще не отримали. Тому що сімірочка пентаклів – це карта стабільності, але треба трохи зачекати. Я бажаю вам успіху, друзі. Запрошую на мій канал на перегляд моїх інших відео. Та завжди вас рада бачити. До зустрічі!